Дівчатка, всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання Oksana Knitting and Life. Сьогодні е, хочу зняти для вас відео вступ е, в С П «Стоп недов'язи». Хвилююсь трішечки, вже не знімала, мабуть, ну, більше двох тижнів. Е, організатор цього С П – це Вікторія і її канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренд. Вік, привіт! Вирішила приєднатись до твого С П. Правда, з моїми недов'язами, яких у мене взагалі лише три. Не знаю, що робити вашому С П, але хочу за весь вересень місяць дов'язати свої недов'язи. Хочеться в нові С П у все вступити з новими проєктами, але щоб нічого не залишилося недов'язаного. Тому давайте будемо розпочинати. І перший мій проєкт – це будуть шкарпеточки. Отакий у мене є кошик з шкарпеточками. Отакі у мене чудові в'яжуться шкарпеточки. Давайте спочатку я вам покажу пряжу. Пряжа це Браво Вінтер, блакитна, і вона така не червона, а ну, такий колір от, гарненький. І такі у мене в'яжуться чудові шкарпеточки. Так, незручно взагалі, поки поставлю сюди. Так, мої шкарпеточки. Я вже їх показувала, в, коли знімала відео про готові роботи і процеси. Це мій процес. Він в мене ще в'яжеться, ну, мабуть, ну, з минулого року. Я думаю, що я його почала ще, мабуть, десь в грудні, грудень-січень минулого року. Так, отакі шкарпеточки. П'яточка, видно, стронг, рулик.
Методом Helix залишилось мені дов'язати. Ой, вибачте. Так, одну шкарпеточку, ну, взагалі зовсім трішечки залишилося, і в мене є інша шкарпеточка, вона вже готова. Тож, мій старт у фініші. <laughs> Скажімо так, мій перший проєкт, який потрібно буде дов'язати, це мої шкарпеточки методом Helix. Так, проєкт номер один. В такому чудовому кошику. Так, це перший проєкт. Наступний, другий проєкт у мене буде... І ще такий кошик. Так, наступний проєкт це у мене буде моя кофтинка з ангори. Отака чудова пряжа. Видно? Пряжа ангори п'ятдесят і нейлон п'ятдесят. До речі, це пряжа нашого українського виробництва. Хто не знає. Отаку. О, фокусується добре. Такі в мене є три кольори. Такі чудові. Ворсинки. Видно, які? Такі гарненькі ворсинки. Так, і сама кофтинка. Сама кофтинка у мене от така. Видно? В'яжеться, е, так, у мене тут, наскільки я пам'ятаю, в'язались трішки. Е, так. Спочатку це була кругла кокетка, да, отак. Спочатку була кругла кокетка, потім трішки реглану. От. Мені залишилося е, пів рукавчика одного і інший, майже цілий рукав. Е, тут подовжена лінія реглану, чимось схоже на Хейвард. Така чудова моя кофтиночка. Сподіваюсь, що також це буде готова робота. Вже хочеться одягнути. І, до речі, якщо видно, перехід у мене між кольорами – це хелікс. Такий, такий чудовий переход.
Так, в'яжу спицями три з половиною чіагу. Так, так що це мій недов'яз номер два. Так. І третій мій недов'яз це буде за... Ось і я. <laughs> Мій третій недов'яз знаходиться в цьому кошику. Це у мене так, така чудова мій регланчик синього кольору з ажурними лініями реглану. Ой, він щось в мене трішечки засвічує. Так, отакий регланчик. В'яжеться з двох пряж. Перша пряжа це у мене норка з магазина Норка, Норка Ярн. Да, та, що знаходиться в Києві. Аня, власниця магазину. Інша пряжа це стопроцентний бобінний меринос, також з її магазину. Вона мені підбирала повністю все, так що такий мій недов'яз. Ну, саме більше потрібно його зв'язати. Навіть взагалі нічого не видно. Да? Такий класичний буде світерочок, регланчик. Так що так. Ну що, отакі у мене три недов'язи. Взагалі у мене недов'язів є більше, але вони всі залишилися вдома. Е, я думаю, більшість уже знають, що я, ми переїхали з родиною зовсім в іншу країну. До цього ми е, півроку проживали в Латвії. Зараз ми переїхали в Канаду, в чудове місто Калгарі. Е, гори, природа, зайці бігають <laughs> по дворам, білки. До речі, я е, звикла, що нас в Україні, ну, наскільки я знаю, скільки бачила в Києві, всі рижі білки. А тут білки чорні, сірі, Такі можна зустріти в дворі олені, гуляють. Кажуть, рисі тут дуже часто можна зустріти рись в дворах. Взагалі природа, наскільки це чудова природа, все, все, все дуже чудове. Як казав у мене чоловік, я зразу почувствував, що це, ну, що я свій тут. Вибачте, ой, вся в пуху. Тому е, все, що я змогла забрати е, з собою, все, що помістилося в чемодан двадцять три кілограми, я по максимуму забирала. Е, я могла не взяти речей, але я набрала з собою пряжу. Точніше сказати, я взяла лише для двох великих проєктів. Це, так, що я, я хотіла собі, хочу реглан з погон зв'язати. Сподіваюсь, що я його зв'яжу і в наступному Вікіному проєкті «Стоп недов'язи» він не буде приймати участь. Так що, Віка, давай після кожного старту будемо, мабуть, робити такі стоп недов'язи, щоб в нас точно не залишалось ніяких недов'язів. Тому отак. І ще в мене є пряжа, точніше, на, ще на два проєкти я взяла з собою, ви не повірите, але я перед початком війни, мабуть, десь листопад-грудень в цей період купила собі сто, не стопроцентний, дев'яносто п'ять відсотків кашеміру і п'ять відсотків металіка, так як там є ниточка люрекса. І не повірите, тому що я не знаю, що можна зв'язати з цих ниточок. Вони в мене лежать, я на них дивлюсь, а що зв'язати навіть не уявляю. Тому таке. І на третій проєкт великий, це буде в мене лапапейс. Ми з Яночкою будемо організовувати такий чудовий проєкт. Там буде в'язання лапапейсів, все жакардове. Тож, Скоро буде дуже-дуже багато відео. І сподіваюся, що в мене не буде вже цих великих переривів, що я все-таки знову почну знімати, тому що, ну, знімати хочеться кожного дня, чесно. Але е, я думаю, ті, хто коли-небудь цікавився зйомом житла чи ще щось, вони знають, що в Канаді квартири здаються пусті, без нічого. І щоб ви розуміли, у нас немає в цій квартирі нічого. Ні столу, ні стільчиків, ні кроваті. Єдине, що є, це шкафи. Все, що є, це тільки шкафи. Тому спимо ми зараз на надувному матрасі, їмо ми на вулиці. Добре, що в нас ще тепло, в нас десь приблизно тридцять, від двадцяти п'яти до тридцяти трьох градусів. В нас ще тепло, і в нас на вулиці, так як ми зняли будинок, точніше сказати, будинок на чотири квартири. В нас є свій кусочок, ну, маленький клаптик землі, і там стоїть стіл вуличний і лавочки. І там ми <laughs> зможемо поїсти. Тож, поки не купимо стола, я навіть не можу нічого вам знімати, те, що відноситься, ну, так, щоб руки в кадрі, чи ще щось такого. Але все буде добре. Тому е, напоминаю, що е, хештег буде внизу під відео. Нажимаємо три кнопочки, там буде ще. Там буде хештег. Організатор, ми пам'ятаємо, що це Вікторія з каналу е, Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Е, мої, е, мій інстаграм також буде внизу. Там я викладаю е, всі свої процеси, що в'яжу, як в'яжу. Ну, такого, можна сказати, там мене трішечки більше, ніж на Ютубі. Е, списка учасників, я так розумію, що не буде, так як дівчатка ще приєднуються. І це такий лайтовий у нас проєкт, ніхто нічого не обов'язує. Так що все тільки-тільки лайтовенько. Віка вообще взагалі придумала дуже цікаво, без ніяких заморочок, без нічого. Ти просто береш, в'яжеш. Підсумки ми знімаємо, наскільки я пам'ятаю, Кожної суботи має виходити відео те, що ми пров'язали. На всі свої проекти я повішаю маркери, щоб я бачила, скільки я, ну, за ти-, за тиждень, точніше сказати, за весь період цього проєкту, а він буде тривати весь вересень місяць, скільки я пров'язала всього. Тож, давайте, не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити вподобаєчки, писати коментарі. І пам'ятайте, що все буде Україна. До побачення, мої любі друзі!